Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції, які діятимуть з 10 по 16 березня включно. Шкарпетки жіночі демісезонні по 18 гривень. Є у різних кольорах. Чоловічі шкарпетки 40 гривень, такі вищі вони йдуть. Такий варіант 18 гривень, теж чоловічі. Бритви чоловічі Азуро, 3 леза, 3 штуки, 35 гривень. І є ще жіночі, теж 35 гривень за 3 штуки на 3 леза. Ватні палички в упаковці 300 штук від торгової марки Naturella 25 гривень. Батарейки в упаковці 2 штуки 19,50. Є пальчик, а є міні-пальчик. Десерт від Конті Бонжур 8 гривень. Вага 29 грамів. Нектари садочок 950 мл за 37 гривень. Є різні смаки на вибір. По 34 гривні салатник скляний, скло керамічне, точніше. Діаметр 15,5, висота бортиків 5,5. Такий із малюнком по 34 гривні, тут менший діаметр 12,7. Тарілка скло керамічна діаметром 19 см, така однотонна біла, 30 гривень. Контейнер для продуктів 800 мл 19 гривень. Серветки вологопоглинаючі, хата багата, 5 штук за 30 гривень. По 40 гривень такий повітряний пластилін, 12 кольорів і стеки в подарунок 3 штуки. Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1, 38 гривень за 450 мл. Пакети для сміття 60 літрів об'єм, 20 штук за 30 гривень з ручками. По 30 гривень вологі серветки, 120 штук із клапаном. Дитячі. 29 гривень коштує лопатка силіконова, є у різних кольорах. Сито пластикове із довгою ручкою, досить, до речі, цікаве. Ціна 20 гривень. Дуже великий асортимент ножів кухонних. Такі з пластиковою ручкою, з чохлом по 50 гривень. Є по 60 гривень ножі. Так, це, мабуть, ось такі. Приємна на дотик ручка, золоте лезо. Ціна акційна 39 гривень.
Такі ножі по 60 гривень. З чохлом. Набір багаторазових форм для створення льоду 20 штук за 50 гривень. Самі ось ці штучки заморожуєте, потім кидаєте в напій, вони розмерзаються, цим охолоджують і повторно можна використовувати. Складний ніж, туристичний, ціна 20 гривень. Дуже багато ножів. Чи це такий варіант? Так, ціна. Ціна. Давайте проскануємо. 60 гривень. Такий набір ножів 3 штуки за 40 гривень. Довжина леза 8 см. Такий для полум'я, для розсіювання полум'я, така підставка металева із ручкою за 50 гривень. 95 гривень коштує ось такий горщик для вазону, керамічний, у вигляді милого котика. Їх є декілька варіантів. 95 гривень коштує ось таке кашпо. Розмір 22,5 см на 13,7 см. Воно йде таке овальне. Такі кашпо по 55 гривень, є круглі, є більш прямокутні меншого розміру. 85 гривень кашпо кругле. Теж металеве, як і всі попередні, діаметр 15 см. 75 гривень коштує набір садовий інструмент 3 штуки. Такі лопати і не тільки. Маленькі. Добриво для орхідей у паличках 23 гривні 30 штук. Таке добриво універсальне у паличках теж 30 штук за 23 гривні. А ще є різноманітні насіння, але воно зараз не акційне. Дуже великий вибір. Такі цікаві рукавички з кігтями. Ціна 70 гривень. Такий набір кухонний. Ціна 135 гривень. Тут є і прихватка, і рукавичка, і фартух. Є з квітковим зображенням. Дуже цікаві є підставки під гаряче у вигляді пончиків круглі із отвором. Такі, бачите, є різні-різні. Дуже виглядають привабливо. Так, ціна 60 гривень. Це теж пончики. А є у вигляді фруктів в розрізі, ціна 55 гривень. Теж є різні.
Вони ще мають якусь таку, як позолоту. Чи ти? Так, місцями, залежно від малюнка. З іншої сторони коркові. Плівка харчова із системою для нарізання з ножем слайсером. Ціна 100 гривень. 400 гривень коштує кава у зернах 1 кг нейро. Чай пакетований 20 штук в упаковці по 18 гривень. Є лимонний з бергамотом або малиновий. І ще один варіант – чорний чай. Крем шоколадний 50 грамів за 20 гривень. Такі вафельки по 17 гривень за штучку. Каструля, об'єм 3,6 літри, ціна такої каструлі 600 гривень. Така каструля, вона йде меншого об'єму зі скляною кришкою. Ціна 300 гривень. Керамічна 29 гривень, об'єм 240 мл. Є декілька варіантів зображень, кольорів. 65 гривень коштує така квіткова чашечка більшого об'єму 380 мл. Такі чашечки в подарунковій упаковці. 55 гривень, об'єм 270 мл. Прозорі чашки, скляні. Весна починається з твоєї посмішки. Ціна 49 гривень, об'єм 270 мл. Сік, об'єм 330 мл, є різні смаки, ціна 25 гривень у склі. Такі цікаві бокали по 135 гривень. Так, є жіноча фігура. Ось такий варіант 135 гривень. Чашка керамічна в упаковці, об'єм 400 мл 95 гривень. Чашка скляна, об'єм 445 мл, вони йдуть із кришкою, 55 гривень. По 38 гривень серветки «Чисте чудо», віскозні 10 штук.
За 50 гривень серветки для прибирання віскозні 5 штук. Губки целюлозні, вологопоглинаючі. Ціна 35 гривень. Так, питаннячко. Це так розкупили? Чи це так стояло далеко? Ціна 215 гривень. Губки Файно для миття посуду 38 гривень за 4 штуки. Такий варіант 40 гривень за 6 штук. Клін засіб для чищення аромат лимон 90 гривень 500 мл. Парус коврочист. Ціна 30 гривень 200 грамів порошкоподібний. Фейрі капсули для посудомийної машини 29 штук за 265 гривень. Сома 250 гривень 24 таблетки. Арома Софт освіжувач повітря 400 грамів 35 гривень. Едем 48 гривень за 300 грамів. Став це є очисник для духовок та грилю 54 гривні. Засіб для видалення жиру Санклін 110 гривень 750 мл. Савекс 88 гривень 800 мл пом'якшувач для тканин. Дукс 1 літр за 40 гривень. Ленор 168 гривень, літр та 600 мл. Кауфен 75 гривень, об'єм 900 мл. Сілан 110 гривень, 880 мл об'єм. Ополіскувач Ленор 180 гривень за 210 грамів, йде у гранулах. Ополіскувач Тесорі 140 гривень за 760 мл. 112 гривень кисневий плямовивідник Міс Хелен 1 кг. Парус плямовивідник або відбілювач кисневий 900 грамів 105 гривень. Мило господарське 20 гривень за одну штуку. По 70 гривень відбілювач кисневий 570 грамів. Аромадифузори ціна 95 гривень. Такі варіанти теж по 95 гривень. Рідке мило Дуру 45 гривень за 300 мл. Сітка для прання бюстгальтерів. Ціна 14,50, діаметр 19 см.
Акція на шампуні та маски. Якщо купляєте шампунь, ціна 230 гривень за 400 мл, то масочку отримуєте в чек за 10 копійок. Акція діє по 16 березня включно. Виходить за 230 гривень два засоби по 400 мл. Папір трьохшаровий, аж 32 штуки, 32 рулони, 360 гривень. Це і туалетний папір. Такий варіант: купуєте 6 рулонів, 2 штуки в подарунок, кохавинка. Сумки-шопери по 55 гривень. За 29 гривень корзинка підвісна у раковину. Підгузки трусиками Little Bee, велика упаковка за 204 гривні. Матусі, звертайте увагу, є четвірка 44 штуки, п'ятірка 40 штук. І все, то обов'язково залишайте свої відгуки. А ось на підгузки знижка менша, 15%, 170 гривень, трійка, четвірка. Ще буває п'ятірка та шістка, але нема в нас. Від торгової марки Bella підгузки 275 гривень.
Гривні на бонусний рахунок з кожної покупки. 3. Використовуй свої.
Дезодоранти спреями від торгової марки FA по 90 гривень. Dove 115, чоловічий Old Spice 103 гривні. Такі гелеві по 95 гривень. Dove Stick 120, Nivea 95. На креми від Nivea акція 63 гривні, 87 гривень, 75, 150, 250 мл. Такий варіант 140 гривень. Нівея крем для обличчя зволожуючий 168 гривень. Засоби для умивання обличчя Доктор Санте 105 гривень, гель скраб, пінка 70 гривень. Такий варіант пінка з вітаміном С 77, гель пілінг 70, міцелярна вода 80 гривень. І такий варіант молочко теж 80 гривень. Взагалі вся ця колекція йде зі знижкою в 20%. Сімпле 140 гривень тонік, скраб 110 і гель для умивання 135 гривень. Міцелярка 400 мл 135 гривень.
Палички Бела Котон 23 гривні 100 штук. В коробочці 45 гривень 200 штук. 40 гривень коштує набір для макіяжу 5 предметів. Такий набір блискіток для нігтів всього 15 гривень за 6 штук. І вони йдуть у баночках.